Війна закінчиться 15 січня 26-го року. Так сказав головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький. Можливо таке чи ні? Звідки в нього така інформація? Чому він вирішив саме таку дату? І, можливо, є щось, що може статися саме в цей день.
Ну, дивіться, частково те, що випадає, це ілюзія. Сімка кубків. Карта ілюзорності, повітряних замків і того, що в справжньому реальному житті не може відбутись, статись чи програтись саме в ті сценарії, в ті часові рамки, як говориться. Що мається на увазі? Я бачу, що він справді отримав певне знання від когось, певну інформацію, і цю інформацію як надійну, бо аркан Вічність випадає, да? І аркан Вічність може вказувати на те, що він жрець іудаїзму, тобто равин, да? Вчитель. Відповідно, по розкладу можна чітко бачити, що йому хтось з надійних джерел передав таку інформацію. Але вона не відповідає дійсності, що в першу чергу ще і ще раз нам показує, що релігія, вона не здатна передбачати майбутнє, не здатна, на жаль, змінювати життя людей на краще, на жаль. Тому я бачу по картах, що миру 15 січня до 15 січня не буде. Я не бачу навіть символізму в даті 15 січня і не бачу навіть якоїсь події важливої в цей день, да, і в попередні місяці. Я бачу, що навпаки ситуація буде важка, буремна, тобто зараз в листопаді, в грудні буде вирішуватися доля багатьох ділянків фронту на передовій. По-перше, будуть питання до Херсону, там активізуються бойові дії. Я бачив на південь від Херсону, що там активізуються бойові дії, і росіяни все-таки спробують захопити, висадитись на півострові Корабел і його все-таки контролювати. Вони будуть вести ці бої. Чи вдасться в них це? У мене показувало, що не вдасться. Також зараз вирішується питання Покровська і Мирнограда, про них говоримо, да, будемо дивитись на картах. Зараз вирішується доля Сіверська, Лимана та Куп'янська. По них теж будемо дивитись, проговорювати ці моменти, це дуже важливо. Але також величезні обстріли всій території України, логістичних маршрутів, шляхів постачання озброєння, залізної дороги, також транспортної інфраструктури.
енергетики української, наших будинків, домів людських, да? Тобто купа, безліч, крізь різні атаки, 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 ще раз атаки, ще три рази атаки, знаєте. Справді великі загрози, дуже великі загрози. Тому тут, звичайно, що зараз передчасно говорити про мир. Тут навпаки це будуть місяці, в які будуть вирішуватись долі міст, долі енергетичної ситуації в країні і так далі. Тому зараз просто кульмінація війни, а не її завершення. От ось, ну, ніяким чином це не вимальовується. Про це зараз говорять політики, світові ЗМІ говорять про це і так далі. Навіть до цього флешмобу доєдналися навіть з РФ уже представник Путіна Дмитрієв теж сказав, що ми близькі до миру. Ну, тобто, розумієте, це якась пошесть іде, але ця інформація, яка витікає, вона не є правдою. Хто це розпускає, для чого це потрібно? Карти показують, що це політична гра.
До речі, да, Дмитрієв сказав, що великий крок до кінця війни. Він говорить, що Зеленський згоден залишитися на лінії фронту і зупинитися на цьому, і більше не претендує на ті території, які окуповані. Це популізм, це він так хоче? Чи все ж таки були такі розмови?
Ні, я бачу, що президент Зеленський справді шукає миру, шукає досягнення мирної угоди, в першу чергу по аркану Дурак, онулити цю ситуацію, тому він справді готовий, те, що показують карти, відмовитись від силового повернення тих територій, що є окуповані. Я бачу, що це рішення далося йому дуже важкою морально ціною, але я бачу, що це потрібно Україні для того, щоб вижити і укріпити, відповідно захистити і наше населення, популяцію, і захистити, відповідно, території України, які не окуповані. Тим паче, що президент про це і відкрито говорив, що він готовий зараз завершувати війну по лінії зіткнення. В принципі, на фізичному плані відголоски цього рішення Зеленського вже були чутні.
Ну, він говорив про те, що да, ми завершимо зараз бойові дії на лінії фронту, а потім уже дипломатичним шляхом будемо повертати наші території. Було таке, да.
Просто домовлятися дипломатично з росіянами — це, ну, таке.
Дипломатично, знаєте, це просто, знову ж таки, дипломатична гра про те, що Україна юридично не визнає ці території російськими, і що Україна все-таки буде намагатись їх повертати. Для чого? Для того, щоб коли Путін зникне, коли він помре, то щоб тоді згадалося це все, і щоб Україна отримала назад ці території, які були окуповані, і Україна безумовно їх отримає.
Нью-Йорк Таймс пише, що енергетична війна може швидше змусити Україну і Росію сісти за стіл переговорів. Ну, от дійсно, зараз активізувались росіяни в плані обстрілів енергетики, ну і ми теж не пасемо задніх. Це дійсно може пришвидшити якось дипломатичні якісь зрушення в плані переговорів.
Дивіться, ну тут у мене прогноз вкрай позитивний для України. Він випадає не перший раз, він випадає вже в мене порядка 3-4 місяців стабільно. Я бачу, що удари дальнобійні по території РФ і нашими дронами, і нашими ракетами українського виробництва призведуть Росію реально до краху, аркан башня. Цей крах вони будуть намагатись приборкати в Китаї, для чого стануть на коліна перед Сі Цзіньпінем остаточно, але все одно це не виправить їх економічну ситуацію, вони все одно у розбитого корита, все одно безсилі випадають. І після цього безсилля я бачу, що вони знову спробують потерпіти ці удари, якось вирішити це, але економіка здасть настільки, Люцифуг Рафакаль, карта Меркурія і торгівля, да, перегорнута карта. Російська економіка здасть настільки, що вже буде лінію фронту важко тримати, і Росії доведеться йти на мирні перемовини і заморожувати лінію зіткнення.
Збройні сили України потрапили в дамбу в Білгородській області. Кажуть, що це загрожує росіянам, російським окупантам, які зараз на Вовчанському напрямку. Допоможе ця ситуація дійсно Вовчанський напрямок розвантажити, скажімо так?
Ну тут справді нанесеться певна така велика шкода, король мечів, що все-таки ворог буде вимушений щось змінювати. Я бачу, що от випадає ця вода, і вона реально привнесе хаос у їхні ряди. Я не бачу конкретно смертей, смертей, смертей від цієї води у військових РФ. Я бачу затоплення їх ліній комунікації, їх опорних пунктів, вогньових точок, знищення їхньої техніки, бо є техніка, яка вмонтована в землю, і Вона теж може бути підтоплена і знищена. Тому росіяни отримують вже і отримають ще дуже багато від цього проблем, і ці проблеми я не бачу, щоб вони їх вирішили, до речі.
Ну, їм доведеться відступити з цих позицій, да?
Ну, а як же?
А куди?
Звичайно.
Можуть їх перекинути на якийсь інший напрямок і підсилити той напрямок?
Дивіться, вони, знаєте, все-таки залишаться там безхозними, вони і не можуть піти.
Угу.
Я бачу, що вони в такій ситуації, що вони не підуть звідти, вони будуть продовжувати знаходитись безпосередньо в цьому, в Вовчанську, на його руїнах. І також я бачу, що вони і просуватись вперед не можуть, бо немає сил. Теж знову ілюзія. І відступити назад вони теж не можуть, бо буде одразу розстріл і покарання. Тому вони будуть в скрутному становищі і, звичайно, що їхні втрати зростатимуть і зростатимуть. Чи бачу я контрнаступальні дії на Вовчанському напрямку і звільнення Вовчанська? З часом бачу. Це не зараз, але пізніше це станеться.
Кажуть, що треба скласти тривожний рюкзак тим, хто живе неподалік ГЕС, бо через те, що ми вдарили по російській ГЕС, росіяни будуть тепер влучати в наші, цілити і влучати. Є загроза тепер нашим дамбам?
Дивіться, ну стосовно великих ГЕС випадає так, що ворог буде бити справді. Особливо по Канівській ГЕС він буде гатити. Пам'ятаєте, теж ми з вами, я відкрив цей сезон ударів по Каневу, я побачив, що будуть бити, і потім постійно удари, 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 просто не вщухають. Кожен тиждень йдуть удари по Каневу, Світловодську, на жаль, і Сміла, і цей Кременчуг, і по Черкасах теж бувають прильоти. Я бачу так, що по Київській ГЕС теж вони гатитимуть. Вони гатитимуть і по ГЕС у, знову ж таки, зараз називав Каневі, але в інших місцях я бачу, що не будуть бити. Можуть вдарити разово по Дніпрогес, але я бачу, що Дніпрогес не їхня мета. Я бачу, що їхня мета – це саме Київська ГЕС і Канівська ГЕС.
Скажіть, будь ласка, щодо Одеси, з приводу кабів, чи будуть далі літати каби?
І зараз розробляються каби проти Києва, і протягом 4-5 місяців вони будуть долітати і до Києва. Не з боку Білорусі, а з боку Брянщини. Так, на жаль, Одеса підпадатиме під ці удари. На жаль.
Подивіться, будь ласка, Луцьк по загрозах.
До кінця жовтня тихо, а от з листопада знову почнуться обстріли Західної України. Поки що ворог робить паузу.
Київ, правий, лівий берег, загроза по обстрілах.
Так, лівий берег Деснянський, Дніпровський і Дарницький райони. Деснянський район прям дуже кріпко будуть бити, а Дарницький район будуть прильоти, і в Дніпровському районі теж прильоти. Тобто це, можна сказати, три райони, де будуть дуже масовані атаки, дуже масовані. Так, тепер дивимося правий берег. Голосіївський район, Святошинський район, Печерський район, Шевченківський район, Солом'янський район, Оболонський район, Подільський район. Значить, знову може повторитись прильот в Подільському районі. Я бачу, що ворог знову почне бити по Оболоні. Святошинський район більш спокійно буде. Голосіївський район будуть бити в район Видубичівської ТЕЦ, а також в район аеропорту Жуляни можуть бути збиття десь. Печерський район, прильоти в житлові будинки якісь, можливо, дрони, можливо, збиття дронів. Також по Шевченківському району більш спокійно все буде. По Солом'янці єдиноразовий якийсь приліт і все.
Чи буде місто Дніпро окуповане?
Жодного ризику окупації міста Дніпро я не бачу. Навіть більшість міст Дніпропетровської області на лівому березі теж не підлягають цьому ризику. А саме Павлоград, не бачу окупації, Кам'янське, Синельникове, ну ці всі міста ні. Новомосковськ ні, їх окуповувати не будуть. І до них росіяни не дійдуть і вблизь. Варто сказати, що у нас зараз на передовій одночасно з важкою ситуацією в Покровську в районі Добропілля є реальні успіхи, тому що із трьох угруповань ми ж їхнє одне угруповання обмежили, тобто ми його оточили, взяли в повне оточення і розсікли це угруповання на три частини. От першу частину ми вже ліквідували і знищили в районі селища Кучерів Яр. Селище Кучерів Яр – це була їх відправна точка, їх штаб. Там уже майоріє український прапор, росіяни або знищені, або взяті в полон. Особового складу там було від 7 до 8 тисяч осіб.
Далі, друге угруповання, воно ще не знищене до останнього, але в тому угрупованні вже вони не контролюють жодний населений пункт, не знаходяться поряд з жодним населеним пунктом, тобто навіть з жодним селом, і вони там повільно здихають. І я бачу так, що цей котел захлопнеться, і російські війська будуть там знищені, а також відповідно там їх вже не 7-8 тисяч, там їх вже до 10-15 тисяч. Тому дуже багато буде полонених, дуже багато буде втрат у росіян. І третє угруповання, я, на жаль, не бачу його знищення, що ЗСУ зможуть знищити, але дуже сильно його потріпають і дуже сильно ослаблять. Тому, знаєте, північніше Родинського та Покровського маємо реальні великі успіхи. На жаль, в Покровську і Мирнограді маємо дуже тяжку ситуацію, яка межує вже на межі, я не знаю чого між чим.
Писали, що Костянтинівка, Куп'янськ, вже росіяни в центрі міста, як там?
Давайте дивимося тоді. Костянтинівка, Куп'янськ, Лиман, Сіверськ, Покровськ і Мирноград.
Да.
Одразу перекриємо всі наявні міста.
Угу.
Куп'янськ, Лиман, Сіверськ, північний напрямок, південний напрямок, Костянтинівка, Покровськ і Мирноград. Скажіть, будь ласка, пане Петро. Так, стосовно Куп'янську, реально аркан повішений. Цей аркан може позначати, що ворог справді в центрі міста, що вони справді потрохи витискають наші Збройні Сили України, але повішений – це ніколи не швидкий результат. Тому на взяття Куп'янська їм ще знадобиться і залишок 25-го року, і початок 26-го року для того, щоб повністю захопити місто Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, тобто їм потрібно багато часу. <clears throat> Стосовно Лиману, вони його візьмуть, але десь до січня. Я бачу так, що Лиману реально загрожує велика небезпека. Місто Сіверськ буде довго ще оборонятись, але теж на межі захоплення. По Костянтинівці я не бачу, щоб ворог прорвався в місто. Бачу, що це вороже ІПСО, бачу, що це недостовірна інформація, помилкова інформація, і я бачу, що Костянтинівку ми будемо утримувати ще доволі довго, весь 26-й рік.
Ну, по Діпстейту, от я дивлюся, ще далеченько, наче до Костянтинівки.
Да, далеко, далеко.
З чого вона взяла, що прямо в центрі міста?
Да, да, далеко дуже, да.
От якщо брати Куп'янськ, Лиман, то там реально вже в місті конкретно є бойові дії і сіра зона. Покровськ, Мирноград — реально важка ситуація. Найважча ситуація саме в Покровську. І от Покровськ, ну, в листопаді вже його захоплять. Ну, будемо казати правду в очі, тому що реально це випадає, що росіяни вже контролюють майже повністю місто, і, на жаль, вони місто Покровськ захоплять. Причому є величезна загроза оточення угрупування нашого в районі Покровська Мирнограда, і про це я бачив недобрий сон. Недобрий сон сьогоднішню ніч.
Угу.
Тобто мені снилося, як вони сходяться з Родинського на Покровську. Тому тут величезна загроза. Мирноград я бачу, що найдовше будуть утримувати, але що Мирноград, що Покровськ, що Родинське, вони будуть взяті в цьому році в повній мірі. Просто якщо Покровськ в листопаді, то Мирноград може в листопаді, а може все-таки доведеться трошки почекати і в грудні там. Але все одно дуже важка ситуація.
Так, питають про Харків, що по загрозам, по обстрілах.
Ну, я бачу по картах, що Харків обстрілюватимуть. Тобто обстріли мають місце бути, і я бачу, що вони періодично ставатимуться. На жаль, це влучання саме по енергоінфраструктурі, але це і влучання по житлових будинках, по навчальних закладах.
Так, подивіться, будь ласка, що буде з Новою Каховкою.
Я бачу, що ворог буде тримати її під окупацію, але там будуть взаємні обстріли, тобто і з українського боку, і з російського боку.
Угу. А, питають, до речі, чи треба виїжджати з Павлограду?
Виїжджати варто з однієї мети. Дуже сильні обстріли будуть в Павлограді, дуже сильні. Тому не радив би залишатись під такими обстрілами.
Так, скажіть, будь ласка, про Нікополь, місто герой, щодня страждає від дронів та арти, коли вже стане хоч трошки спокійніше?
Ну, я бачу, що суттєвих змін якихось не станеться, але обстріли в січні та лютому будуть трохи меншими саме по місту Нікополь.
Там випробування були в Росії крилатої ракети, цієї «Буревестник». Буде вона летіти на Україну чи не буде? Может обойти любое ПВО.
Я бачу, що вони це готують, але у них їх дуже мало, і вони не будуть їх застосовувати по Україні. Тим паче я бачу, що не такі вони і великі за обсягом. Це просто їхня чергова демонстрація того, що ага, у нас є трохи інші ракети. Але хитрість то в тому полягає, що вона не нова. Це модернізація якогось ікса радянського.
Тобто на Україну вона не полетить. А може вона, наприклад, якісь руйнації на Росії зробити. Ну, були ж у них інциденти, коли там падало.
О, дивіться, у мене таке по картах випадає. Дивіться, вилазить диявол. Вони ядерне забруднення зробили в глибинці Росії вже.
Ага.
Вони справді випробовують ядерку, вони не шуткують і вони реально, ну, роблять витік радіації там.
Це загрожує лише Росії.
Сибіру.
Далі не піде кудись, можливо, на інші країни. Ну, не тільки Україну, не інші.
Ні, я бачу, що це не піде, бо це за Уралом.
Угу.
Я бачу, що Ханти-Мансійськ, оце там оці всі Іркутські, оці всі Тобольські, оце там зараз вітає радіація, тому дякуйте вашому найкращому президенту, Путін президент мира, уля ульо. Дякуйте йому, тому що ви будете помирати через 10-15 років від онкології, і добре, що Маг Веліар сказав вам, чому ви помрете.
Таке питання від глядачки. З'явилася інформація. Наприкінці 25-го року Путін оголосить про свій відхід, призначивши прем'єр-міністром Дмитра Патрушева, це син Миколи Патрушева. Він стане спочатку ВО президента, далі президентом. Чи можливо таке?
Ви знаєте, це скоріше за все ІПСО самого Патрушева, бо він дуже сильно пихає свого синочка до Путіна, щоб Путін його призначив спадкоємцем, а Путін його спадкоємцем не призначає, і Патрушев постійно шукає привід для того, щоб знову за це попросити. Це я вам кажу відповідально. Мені про це Мольфар Нечай розповів на ченелінгу.
Угу.
Да, дивіться, я бачу, що це ІПСО, і я бачу, що насправді такого не буде, і Путін буде надалі до своєї смерті правити Росією. Тобто його зупинить лише зупинка серця. Але марево про безсмертя, розумієте, це марево. Не обманеш тіло, не обманеш фізичну оболочку, не обманеш енергосистему. Якщо тобі дозволено стільки-то часу жити, ти не зможеш це подовжити значною мірою більше. Тому не варто боятись цього. Росіяни зараз, хочу сказати, обговорюють навіть на кухнях, середній клас навіть обговорює людей безсмертя, що воно стане їм всім доступне десь за 10-15 років. Але хочу розчарувати, що ви знаходитесь просто в магазині, де дуже великі залишки спагетті, лапши, різних макаронних виробів. Тому вам, да, вам дуже класно їх всім споживають на вуха, ну, крізь, на голову, да. Тому лапши навішали вам дуже багато.
Вітання з Кропивницького. Подивіться місто по обстрілах і загрозах.
Кропивницький, на жаль, обстріл саме шахедами, саме безпілотниками і відсутність світла. От там реально будуть проблеми з енергопостачанням серйозні.